Так, друзі, менеджер взяв рибу. Друзі, я відійшов поміняти приманочку, чую, щось булькає, а менеджер взяв рибу. Це вже трошки більше щупака.
Значить, ще раз, ще раз кажу. Зараз туди, і судаки підходять сюди, поняла?
Що ж, всім привіт!
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди та мій менеджер.
З вами Діма Фішмен. Сьогодні приїхали на таке маленьке озерце. Вітер просто нереальний, я не знаю, як будемо проводити риболовлю, але ми на то і рибацькі пригоди, щоб
Шукати такі пригоди собі на голову.
знаходити, <laughs> скажімо так.
Так.
Будемо щось з цього робити. Зараз будемо всі разом на це подивимося, як воно вийде.
Ми легких шляхів не шукаємо, тому будемо працювати в таких тяжких умовах.
І знаходити якісь пригоди.
Так. Ну що, йдемо на точку і будемо розпочинати.
Погнали!
Па! Починаємо ми з локації номер три. Зараз тут якраз яма. Спробуємо тут. Я думаю, що вітер всю рибу сюди збив на яму. Тому зараз спробуємо. А я сьогодні розпочинаю свою риболовлю з такого токсичного віброхвоста, а менеджер на ось таку жовту мантулку. Побачимо, що з цього буде. Заміна приманочки. Буду пробувати такий твістер з червоним хвостом. Спробую. Так, друзі, менеджер взяв рибу. Дивіться, тяне. Підсак треба? Не надо. Дивіться. О, щука! Чи це судак? Це щука, друзі.
Крупно. <laughs> Це, блин, не щука, а мега щука.
<laughs> Дуже крупна щука. Щупака. Мега щупака. А ну-ка, дай не.
Але ми не знали, що це є щука, кстати. Ми прийшли по судака сюди.
Та, ми сюди прийшли по судака. Дивіться.
Ми прийшли сюди за судаком. Тут був тільки судак. Я не знаю, звідки тут взялася щука. У мене тільки що була покльовка, я не вспів засняти. У мене був судак.
Але дивіться, саморобна мандулка. А! Зараз.
Щучка невеличка, але все ж результат є.
Але мандулка спрацювала, вона за нею йшла десь.
Так.
При такому вітрові. Лайкоси. Друзі, лайкоси.
<laughs> Погнали, відпускаємо таку невеличку.
Але на даній водоймі це перший щупак.
<laughs>
Ну що, дивимося, як вона любить додому. Давай, позви нам судаків, бо тому що ми приїхали по судаків, поняла? Давай, йди. Скаж, Діма Фішмен сказав, щоб сюди підійшли.
Так, быстро.
Бо якщо вони не підійдуть сюди, то ми туди підійдемо зараз.
То ми... Поняла?
Погнали.
Пішла красиво. Друзі, міняємо приманочку. Спробуємо ось такий віброхвост жовтого, жовто-зеленого кольору. Друзі, я відійшов поміняти приманочку, чую, щось булькає. А менеджер взяв рибу. Знову. Я нічого не можу взяти.
А, не надо, не надо.
Ні, пацак не надо.
Ні.
Візьмемо її руками, щоб не мочити пацак. Стоять. Це вже трошки більше щупака.
А я тут.
Трошки більше, десь сантиметрів сорок уже.
О, сама хоче.
О, відцепилася. Хоче на волю.
Але вона має позвати судака, вона не поняла.
Що ти не...
Вона не поняла намека.
Зачем ти позвала сестру? Нам надо маму або папу.
Ти що, не поняла суті нашого побажання чи що? Значить, ще раз, ще раз кажу. Зараз туди, і судаки підходять сюди, поняла? Діма Фішмен.
Бистріше давай. Ну да, давай, судака з вином.
Погнали.
Давай. Пливи судака, быстро. Давай, давай. Давай за судаком.
Я поняв, як воно. Я її.
Поплила.
Е, яка ситуація по, даний, по даному дню? Вітер, все, спробували, кидати неможливо. Вирішили змінити локацію, поїдемо в ліс, там всюди дерева, можливо, там трохи є затишок і попробуємо ще там.
Так.
Так що будемо цю водойму залишати, тут поле, вітер так свище, що ну, нереально просто зробити закиди і нема можливості. Але можливо ми сюди ще вернемося. І цього судачка, який сьогодні майже попався зловив.
Так. Погнали, переміщаємось. Бам.
Приїхали, друзі, на іншу водойму в лісі. Вітер тут також присутній, але не так потужно дує. Вона минулий раз була замерзла, зараз вже набагато більше розмерзлась. І ну, лід майже зійшов, відсотків тридцять п'ять ще залишилось. І в можливості на сьогоднішній день стало більше тут зловити. Е, вітру менше, але почався дощ. Так що ось така ситуація по даній водоймі. Будемо пробувати щось зловити тут. Дивимося. Значить, вирішили таку собі паузу невеличку зробити, попити чайку, бо йде дощ. Локацію змінили, вітер, звісно, тут трохи більше затишок. І будемо пробувати. Часу вже в нас не дуже багато, але маємо задачу дотягнути. І прийдеться і в таких умовах робити якийсь результат.
Ну.
Так що така ситуація. Такий віршик є в народі. Чай малиновий, тисячу раз наливаний. Одна бабка пила, сто років жила. <laughs> Так що і ви пийте, і теж будете сто з плюсом жити.
Ви ставте лайкоси, підписуйтесь на канал. Погнали! Розпочинаємо ми з такої точки. Ось. Тут льоду вже немає.
Я буду тут тестувати свою білу приманочку, хочу на неї зловити щось. Менеджер буде на жовтий такий силікончик.
Ще не розловлено.
Ще не розловлений. Три роки в нас уже і ні одної покльовки. Спробуємо. До речі, ось до сьогодні, бачите, висить пружинка. Ми її якось з магнітом зловили. Хто не бачив це відео, десь ось тут появиться підсказка. Перейдіть, подивіться. Цікаве відео також. А ми розпочинаємо. Перейшли ми трошечки далі. Тут яма. Спробуємо зараз зловити щось на ямі. Ось. Поміняв я таку приманочку. Зелено-жовтий такий віброхвост. Спробую, може, щось візьме на неї. А, все, я закінчив. Менеджер робить ще пару закидів. Кому понравилось це відео, пиши, став лайк.
Дуже холодно. Будемо закінчувати. Ви на каналі Рибацькі пригоди.
Так.
З вами Діма Фішмен.
Та мій менеджер. Все.
Ось такі от, не забуваємо ставити знаки.
Не забуваємо. Всім пока.
До нових зустрічей.
Па!